Ви знаєте, я думаю, що ми маємо подякувати Господу Богу, що в парламенті на одного україножера стало менше. Адже, адже саме Марков, адже, адже саме Марков є таким україножером. Це людина, яка ненавидить все українське. Це людина, яка б'є людей тільки за те, що вони говорять українською мовою. Згадайте, згадайте, бандит Марков, ви це робили. Він розказує, я кажу, я знаю, що я кажу.
Пане Ляшко, пане Ляшко, я прошу вас від певних означень тут утримуватись.
Андрій, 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 я знаю, що я кажу, і вся Одеса знає, що я кажу. Бо це тут Марков може бути білим і пухнастим, а Одеса пам'ятає його багато років. Це він сьогодні в галстуку і в костюмі, а колись він ходив з бітою, його тестя попитайте, з чим він ходив, і як він рідного тестя побив. Попитайте, на жаль, неможливо спитати покійного російського консула, який повісився після того, коли в машині украли документи і величезну суму грошей, яку несли для Маркова. Марков, який виходить тут, розказує про те, що як він захищає Україну.
Я, пане Ляшко, я, я не розумію, чому хтось мав повішатися через те, що зникли гроші, які несли для Маркова.
Ви, свої, ви кажете, тому що таємні документи були викрадені з машини російського консула. Це був січень дві тисячі дев'ятого року. Таємні документи і велика сума грошей. І документи свідчили про те, що гроші призначалися Маркову на підривну діяльність в Україні. Це засланий козачок, він не агент Кремля, він сошка Ф С Б, а не агент Кремля. До Кремля він не доріс. Це людина, яка в парламенті, от він розказує, що він захищає інтереси виборців. Ви не можете захищати інтереси виборців, пане Марков, бо ви сфальсифікували результати виборів. Ви вкрали перемогу, ви обдурили людей. І вам не місце в парламенті. І мене дивує, чому вас захищають, цитують лист Тимошенко на вашу підтримку і так далі. Я, по-перше, не вірю, що Юля могла написати такий лист. Я її знаю дуже багато років. Вона, вибачте мене, при здоровому розумі, щоб роздавати Маркову такі компліменти. Бо це дискредитація захищати Маркова.
Ви не припускаєте, що це була іронія у тому листі?
Е, ну, якщо це була іронія, то це була дуже тонка іронія, незрозуміла для багатьох, в тому числі й для мене. Я вважаю, я вважаю, я вважаю, що таких людей, як Марков, не повинно бути в українському парламенті, адже це п'ята колона, яка захищає інтереси сусідньої держави. Я з великою повагою ставлюсь до Росії, я поважаю росіян, але якщо ти носиш значок народного депутата України, ти повинен працювати на Україну. Крім Маркова, в парламенті таких немало.
А чому ви не носите значок народного депутата України?
Комуністи. Мене і так всі знають. Знаєте, як у тому мультфільмі... Е, Знаєте, як у тому мультфільмі «Канікули в Простоквашино», а лапи і хвост вам що, не документ? Так що значок мені не треба.
Ігор Марков.
Е, я хотів би, з вашого дозволу, ви питання мені хочете
Хочу, да,
Так, Ігор
задати? Да, будь
хочу, да, да,
Марков зараз має
ласка, будь ласка.
пожалуйста. Да, ну, я понимаю, пошел стандарт, стандартный набор.
слово у відповідь.
Господин Ляшко, вы мне скажите, пожалуйста, вот я видел эфир на ваш эфир на другом ток-шоу.
Да, будь ласка.
Вот вы меня так не любите, потому что я выступаю категорическим противником принятия закона по гомосексуализму, по гомосексуализму, или вам такое задание на Банковой дали?
О,
Вот ответьте мне, пожалуйста.
Е, я вам відповім, е, нешановний е, товариш Марков. Е, для того, щоб ви зрозуміли, чого я вас не люблю, гляньте на себе в дзеркало. Гляньте, гляньте, гляньте на свою бандитську рожу. І ви поймете, чого не тільки я вас не люблю, вас не люблять ваші виборці, вас не люблять українські громадяни.
у, у кого, у кого?
Ні, він хотів почути відповідь, він її отримав.
Вам не удастся меня спровоцировать, Ляшко.
На що? Щоб ви мене в ефірі побили так, як ви інших людей б'єте, за те, що вони говорять українською?
Боюсь вам маникюр испортить. Не, не это самое, Ляшко.
Послухай, ти глянь на свій манікюр.